Така була якась дивовижна група. І прекрасний оператор Засипко. Просто потрясаючий. І, а Олег Бійма, то вже нема що говорити. Ви розумієте, я другу картину з ним роблю, другу картину «Гріх», перша картина за Винниченком, а це другий фільм. Ну, такого одержимого чоловіка, як Олег Бійма, і такого розуміння Франка, цю психологію, я подивився першу серію, яка тут атмосфера, як він поступово вводить в цю атмосферу. І мені так приємно дивитися на все це, розумієте, як знято, як музика прекрасна. Актори, я про себе не буду говорити, тому що хай про мене хтось говорить, я про них скажу, про Олю Сумську, вона просто дивовижна, а Дмитро Миргородський. Це так просто було, мені так здається. Розумієте? Це було так невимушено. Воно так лилося з душі.
Мені здалося, що ваша камера дихає.
Ну,
Він оживив. Він оживив.
може, вона і дихала, справді, бо дуже багато речей було не розрахованих, робилося спонтанно. Багато кадрів за пропозицією Олега знімали просто з рук. Не було можливості і часу для якихось детальних репетицій, мізансцен, і тому деякі речі виходили просто імпровізаційно. Ми знали загальну якусь задачу, хто звідки мусить прийти і що зробити. А все інше було на якомусь досить імпровізаційному рівні, і тому, можливо, і звідси з'явилось це відчуття дихання.
Дихання. Як то кажуть, нема, нема зле, щоб не вийшло на добре, правда?
Так.
Те, що я народився у Львові, я знаю Львів, я його дуже люблю, Львів. І я бачив цих типів, я з ними жив. Я ще пам'ятаю післявоєнні роки, пам'ятаю ту інтелігенцію, яка вчилася по Парижах, по Віднях, по Берлінах, по Римах. Інколи мені пощастило потрапляти до них в гості. Так що воно все відкладалося. Нічого, нічого не буває, знаєте. Воно десь тут, тут відкладалося, а потім приходить якась, якась певна ситуація, роль. І ти починаєш звідти витягувати, вставляєш ті пісні, які ти співав. Ти радишся зі своїми товаришами, чи ця пісня була початку дев'ятнадцятого чи двадцятого століття, чи в двадцятих роках, чи в тридцятих роках. І так далі, розумієте? Я ходив тими вулицями, я ріс, я ходив до школи. Всі кнайпи я знав, там, де каву Продавали, розумієте. Взагалі така ситуація у Львові була, що навколо театру завжди ходила вся інтелігенція. Оцей знаменитий комарик, цей закулісний буфет, там всі художники, скульптори, письменники, поети, адвокати, робітники. Це було, знаєте, так, і це як перед тим, як навчитися мистецтву акторському, писав Бертольд Брехт, що треба навчитися спостережливості. Я завжди дивився за, за людьми, я навіть не слухав, що він говорить, наприклад. А як він говорить? Це у нього пластика, мова, мовна партитура, музика повинна бути. В мові є музика. Велика музика є. Якщо ти схопиш цю музику, це дуже цікаво.